Що кажу? Про те, що це е, якісь експерти чогось побоюються. Тепер, що стосується от, стосовно Харкова. Ви знаєте, я колись був в Харкові, мене зупинили на блокпосту, і поряд зупинилась теж машина з колегою. Я відкрив машину, капот, там, багажник, показав все, що є. У мене був військовий рюкзак з собою. Ну, зрозуміло, люди поцікавилися, чому військовий рюкзак. Ну, показав все, що є. Вони перевірили наявність зброї, наявність дозвілів, все нормально. Але до чого я це відповідаю? А поряд проїхав один з колег, діючий депутат Верховної Ради. Його машина не доглядалась. Тобто, до чого я це веду? Що якщо вже ми вводимо, особливо в таких регіонах, то жодних виключень не повинно бути. Всі машини повинні перевірятися. Повинні, знову ж таки, треба розуміти, Харків величезне місто, там сотні доріг. Там треба, я так розумію, якісь мобільні патрулі, які, ну, їздять і частково перевіряють і тому подібне. Тобто я не вважаю, що захист людей, в першу чергу, це загроза противникам нинішньої влади.